Доброго дня, шановні підписники та гості каналу! Враховуючи певні успіхи ЗСУ у контрнаступальній операції на Херсонському напрямку, хочу звернути вашу увагу на монету, яка вийшла у 2014 році, 70 років Херсонській області, номіналом 5 грн з біметалу. На аверсі монети у центрі зображена брама Херсонської фортеці, праворуч Аджигольський маяк, зверху судно, символ порту та суднобудування, ліворуч дельфіни, знизу дари ланів Херсонщини, кавун, помідор, виноград, колося. Якраз ті дари, які за безцінь зараз купують у тамтешніх фермерів рашисти і які з нетерпінням чекають українців. На реверсі по центру герб області, назва та дата заснування. Дана монета має невеликий тираж, всього 20 тисяч. Довгий час ціна на неї трималась близько 500 гривень. І буквально за місяць зросла на 50%, діапазон 700-800 гривень. Взагалі серія монет області України зараз починає зростати в ціні, тому інвесторам рекомендую звернути на них увагу. Та і колекціонерам теж не треба затягувати з купівлею, так як перші дві монети з найменшим тиражем Миколаївська і Житомирська область коштують вже більше 2000. На цьому завершуємо наше відео. Сподіваюсь, інформація була вам корисною. Побажаємо успіхів ЗСУ. Все буде Україна!